Просто зараз Росія завдає по Україні чергового масованого ракетного удару. Повітряна тривога триває по всій території країни 2 години поспіль. Повітряні сили попередили, зокрема, про пуски кінжалів в напрямку Києва та Рівного. Вдосвіта росіяни підняли в небо щонайменше 6 бомбардувальників Ту-95МС. З району Каспійського моря запустили десятки крилатих ракет. Близько шостої кореспонденти Суспільного повідомляли про серію вибухів у Дніпрі. А о сьомій наші журналісти чули ще один вибух. Також вибухи чули у Кропивницькому. Також, за даними повітряних сил, з аеродрому Саваслейка Нижньогородської області злетіли два ворожі міги, носії балістичних ракет «Кінжал». Зокрема, дві ракети Х-31П росіяни запустили в бік Бериславського району Херсонської області. Удари по області не припиняються ні на день. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині Суспільному розказав перший заступник голови обласної військової адміністрації Юрій Соболевський.
Повітряна тривога так само це є загроза, тому що вони продовжують використовувати військову авіацію і ракетні атаки є. Але все ж таки більшість атак у нас вони не пов'язані ніяк з повітряною тривогою. І вони, на жаль, такі атаки не дають людям можливості, не дають часу на реакцію для того, щоб перейти в безпечне місце. Ворог продовжував обстріли. Вчора у нас, на жаль, є і загиблі. Вони знов працювали просто по житловій забудові, по гуманітарним об'єктам.